Друзі, добрий ранок. А пам'ятаєте нашого Мерс Єшечку? Ми там щось спочатку психанули, поставили на нього ціну, там 3,5. Ніхто навіть не звернувся, ніхто. Як почали контролювати, дивитися, по чому такі мерседеси коштують в Німеччині, ми його наполірували, начистили, він просто виглядає бомбово, просто красень. До речі, в нього, можна сказати, самі найсвятіші документи, які можуть бути у Німеччині. 39-го року народження дідусь виходив на пенсію, купив собі нового салона Мерса і по сьогоднішній день катався. Ну, як там, скажімо так, 2 неділі назад він як продався. В інтернеті ми вже поставили його 7700, і у нас вже було навіть два дзвінка по ньому. Щоб ви собі розуміли, ось такий апарат. Катаюся, кайфую так, друзі, що просто собі не уявляєте. Ото є реальний кайф. Це можна отак купити. Це, ну, я зразу кажу, це не машина на кожен день. Це машина купив, раз, два рази в тиждень катанувся, кайфанув і все. До речі, наша шкодка у виді бонуса прилітає. У нас вилетіла одна форсунка. 300 євро ми попали. Ну, продається так і 3200. Уже в нас є попандос, але зато з новою першою форсункою працює. Зараз ідеально, хоча ми 1000 кілометрів проїхали перед тим, як форсунка у нас полетіла. Поміняли шайбочки на обидві форсуночки, все зібрали, прописали коди і апаратик катається на ходу, друзі. Тому 3200 не забувайте апарат.